Табуни ракет та дронів ринулися на Росію, зокрема Москву, як зграя хижих птахів, розриваючи тишу і підпалюючи обрій. Один за одним запалали військові бази, аеродроми і стратегічні об'єкти. Ангари вибухали стовпами вогню. Щезали склади, лінії зв'язку обірвано, все затягнуте димом і вкрите попелом. Рашисти тікали під рев сирен, наслідки непоправні, і це безжальна розплата за те, що росіяни робили в Україні. Від кадрів із місця подій просто зриває дах. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі, а я буду розпочинати. У РФ є справжня паніка через дрони. Москва під ударом, звітують про рекордні нальоти. Росію накрила масована атака БПЛА і ракет. Знову понад 100 дронів у 10 регіонах, включно із Москвою. Хоча моніторингові канали писали, що на РФ полетіло до 700 дронів. Тим часом у Московській області почалися відключення електроенергії у зв'язку з аварійною ситуацією, пишуть Роспабліки. Безпосередньо перебої зі світлом почалися по всій столиці. Подекуди електроенергії немає зовсім, а в деяких районах міста зафіксовані суттєві стрибки напруги. Вуличне освітлення буквально влаштувало дискотеку москвичам. У підмосковному Жуковському також повністю зникало світло. Як стверджують адміністрація міського округу, це сталося нібито через автоматичне вимкнення обладнання напругою 10 кВт. Однак до цього там також чуло звуки вибухів. Згодом Головне управління розвідки України підтвердило атаку на столицю рашистів та повідомило, що внаслідок операції ГУР знищено три нитки важливого військового об'єкта країни-агресорки Російської Федерації. Виведено із ладу надважливий військовий об'єкт держави-агресора Росії нафтопродуктопровід «Кольцевой», який забезпечував російську окупаційну армію ресурсами для ведення війни проти українського народу. Місце успішного виведення із ладу об'єкта критичної військової інфраструктури розташовано на території Раменського району Московської області. Антидронова сітка та захист ворожого об'єкта воєнізованою охороною не допомогли. Усі три нитки, якими агресор транспортував бензин, дизель та авіаційне пальне, успішно і одночасно вибухнули. Нафтопродуктопровід виведено із ладу, агресор спрямував на місце вибуху свої спецслужби та ремонтні бригади. І це є черговою успішною операцією ГУР на Росії. Серйозним ударом по воєнних спроможностях держави-агресора, ну а також по її економіці, зокрема у московському регіоні. Довжина магістрального нафтопродуктопроводу у Кольцевої 400 кілометрів. Пальне для транспортування трубопроводом надходило із Рязанського, Ніжегородського та Московського нафтопереробних заводів. Щорічно Кольцевий був здатен перекачувати до 3 мільйонів тонн авіаційного пального, до 2,8 мільйонів тонн дизпалива та до 1,6 мільйона тонн бензину. Ось що розповідає про удари по РФ Олег Жданов.
У них причинно-следственная связь с теми огневыми ударами, которые мы наносим вглубь территории Российской Федерации, и той войной, которую Путлер развязал в Украине, в нашей стране, она очень быстро у них формируется, и они прекрасно понимают, что пока они не Остановят путлеровскую армию, не помогут нам ее разгромить, до тех пор мира не будет ни у них над головой, ни у нас ни у нас в стране. Также, а вот сегодняшняя ночь отличилась тем, что жители Орла сегодня ночью не спали, потому что у них туда прилетели добрые дроны и атаковали местную теплоэлектроцентраль в городе Орел. Прогремело несколько взрывов, в городе пропадал свет на некоторое время и, соответственно, дали подача тепла будет сейчас проблематична. Ну, я думаю, что это начало, а дальше мы повторим, и до блэкаута мы прекрасно можем добить эту теплоэлектроцентраль. Пока ситуация такая, что там были взрывы сегодня ночью. Работали наши добрые дроны.
Про атаку дронів на Московію повідомив і мер російської столиці Собянін. Він заявляв про це напередодні. Стверджував, що на підступах до міста були спроби збити безпілотники. Окрім того, звуки вибухів чули в Раменському та Брониці Московської області. На тлі атаки БПЛА тимчасово закривали Жуковський аеропорт. Раніше Москву та область також атакували дрони. За повідомленням російського телеграм-каналу «Шот», вибухи було чутно в Раменському районі, Подольську, Климовському, Домодєдово, Коломні та Троїцьку. Також від вибухів здригалася і Тула. У мережі з'явилося відео, де місцевий житель коментує ситуацію в місті. За словами росіянина, його будинок буквально ходором ходив від вибухів, ну а сам дрон буквально над головою пролітав. Також на кадрах можна побачити, що на вулицях Тули спрацювали сигналізації в автівках після чергового гучного звуку. Примітно, що сама Тула розташована за понад 318 кілометрів від адміністративного кордону України із Росією у Сумській області. До речі, напередодні представник ГУР МО України Андрій Юсов зазначав, що відплата ворогу за атаки по енергетичних об'єктах нашої держави є неминучою. Зокрема, українські безпілотники вже нищать ворожу нафтопереробну структуру, яка живить воєнну економіку країни-агресорки. Військові аналітики наголошують, що нальоти українських БПЛА на Москву точно триватимуть, але бити по Кремлю немає особливого сенсу. У російській столиці є набагато цікавіші цілі. Лише населення Москви здатне хоч якось впливати на російську владу, на думки і настрої решти росіян Кремлю начхати. Курщина, Брянщина, Ростовщина, Крим та інші мало цікавлять владу РФ, тому Кремль не може не перейматися через нальоти українських БПЛА на Москву. Та щоразу, коли наші БПЛА наближалися до російської столиці, росіяни оголошували план «Ковьор», тобто зупиняли роботу аеропортів. Ну а Москва з її аеропортами – це найбільший транспортний хаб. Відтак, коли цей хаб паралізований, це проблема не тільки для столиці, але й для величезної кількості росіян. Достатньо переглянути декілька відео про те, що відбувається в аеропортах, коли діє ковьор і стануть зрозумілі масштаби обурення і невдоволення.
У російських чатах писали, що під час атаки були ракети «Фламінго», які росіяни, звісно ж, усі до одної збили. Ми поки що достеменно не знаємо, чим був атакований російський столичний регіон, чи то БПЛА, чи то ракетами. Але є повідомлення про те, що вперше Україною було завдано удару по підприємству, розташованому в глибині Росії, британську ракету «Шторм Шедоу». Це може бути свідченням того, що британці зняли обмеження на використання своїх ракет по території РФ. Тож тепер Україна зможе бити британською зброєю по російській території. І це дуже важливо, бо жоден дрон, навіть найпотужніший за силу ураження, не зможе конкурувати із ракетами. Все це дає підстави сподіватися, що найближчим часом по об'єктах на території РФ буде завдано низку руйнівних ударів. Якщо за допомогою ударів по Москві Україні вдасться трансформувати настрої у Росії за Київ за 3 дня у «А для чого нам ця війна?», ці удари слід завдавати, паралельно продовжуючи бити по російській нафтопереробці та інших енергетичних об'єктах у портах. Вкрай болючими для Росії є удари по енергетиці. Так, наприклад, російський пропагандист Андрій Караулов, який підтримує війну і дотримується позиції «царь хороший, бояре плохие», декілька днів тому відкрито заговорив про наслідки системних атак України на нафтопереробку Росії. Караулов зазначив, що за оцінками російських експертів, щоб Росія відчула нестачу пального, необхідно вивести із ладу близько 10-13% її нафтопереробних підприємств. Україна, за підрахунками західних аналітиків, знищила вже 23% таких підприємств. Також він вперше наголосив, що ще з радянських часів 100% нафтопереробних підприємств Росії працюють на обладнанні, яке виробляється в недружественных государствах. Тож зараз, перебуваючи під жорсткими санкціями, росіяни не мають змоги відновлювати те, що зруйнували українські удари. Окрім того, Караулов вперше сказав, що всі ці технологічні негаразди не може компенсувати навіть допомога Китаю. Це дуже важливо. Якщо російські пропагандисти почали відверто про це говорити, це є свідченням того, що удари сил оборони вкрай дошкульні для Росії, і їх потрібно тільки нарощувати. Ну а умовний удар по Кремлю мало що дасть, переконані експерти. Набагато більше невдоволення росіян викличе самовиведення із ладу столичних аеропортів. Але з огляду на те, що у нас поки що не так багато потужних далекобійних засобів ураження, їх краще використовувати по тих об'єктах на території РФ, які певним чином пов'язані із російською армією і російською оборонкою. Ну а в Московській області таких море. Причому частина із них виробляє таку продукцію, наприклад, для балістичних ракет, яку жодне підприємство в РФ більше не виробляє. Тож, якщо Україна виведе із ладу бодай одне із таких підприємств, то виробничий ланцюжок бодай на повний час буде розірваний, переконані аналітики. Ну а тим часом на Полтавщині внаслідок ворожої атаки виникла пожежа на території одного із об'єктів газовидобувної галузі у Полтавському районі. За даними ДСНС, займання вдалося повністю ліквідувати. На щастя, інформації про постраждалих внаслідок атаки не надходило. Окрім того, після масованої атаки РФ Хмельницька атомна електростанція втратила доступ до однієї зовнішньої лінії електропередачі. Через це енергетики попереджають про збільшення екстрених відключень світла по всіх регіонах України. Експерти зазначають, що після відновлення лінії потужність станції знову подаватиметься у певному обсязі. Тривалість ремонту залежить від рівня пошкоджень. Це може зайняти від декількох годин до декількох днів.
Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.